Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Україна не здасть Бахмут. Падіння міста відкриє Російській Федерації шлях на Краматорськ та Слов'янськ. Зеленський. Ми не можемо відмовитися від Бахмута, тому що це допоможе розширити фронт і дасть російським військам та Вагнеру шанс захопити більше наших земель, сказав президент в інтерв'ю Al Arabia. А тих, хто вважає, що населений пункт не має великого стратегічного значення, він закликав відвідати місто або зрозуміти, що може статися і якими є загрози. В той же час солдати зазначають, що ситуація на Бахмуті дуже і дуже важка. В свій час Залужний пропонував пану Зеленському вивести війська з-під Бахмуту. Писав Білд, проте Зеленський наполіг на ставці, і під тиском Залужний був вимушений виконувати наказ. А от що пишуть військові про ситуацію в місті? Більшість опитаних військових ЗСУ розповідають, що Бахмут був місцем дуже важких боїв протягом багатьох місяців, але за останні кілька тижнів російські атаки посилилися до шаленого рівня. Багато солдатів кажуть, що вони зазнають масових обстрілів як з боку найманців групи Вагнера, так і з боку регулярних російських військ. Є Вагнер і є дві десантно-штурмові бригади, розповідає Олександр, піхотинець із Сум, який служить в українському штурмовому батальйоні в Бахмуті. Це важко, постійні хвилі, безперервно. Дехто характеризує російські атаки як величезні хвилі гарматного м'яса, тоді як інші кажуть, що тактика загарбників еволюціонувала, щоб не відставати від поля бою. Сергій розповідає, що ворог любить посилати в атаку групу з 3-4 піхотинців і змушувати оборонців Бахмута викривати себе, відкриваючи по них вогонь. У цей момент більш елітні сили виходять на позицію захисників. Після того, як починається стрілянина, оборонці Бахмуту отримують удари у більш важкого озброєння російських мінометів і ракет систем залпового вогню «Град», а також з БМП і БТР, оснащених кулеметами. За словами Сергія, росіяни засікають позиції, де перебувають військові ЗСУ, визначають координати, а потім б'ють з мінометів за 7-9 кілометрів, а також з гранатометів ближче. Крім того, російські окупанти постійно переслідують бійців ЗСУ за допомогою ударних дронів «Орлан-10». Російські війська постійно застосовують шквальний вогонь і руйнують все більше і більше будівель, тож захисники Бахмута втрачають все більше місця, де можна надійно сховатися. Ми повинні вивести наших людей, тому що якщо цього не станеться, то в найближчі кілька тижнів нам буде дуже погано, каже військовий Олександр. Мінометник на ім'я Ілля погоджується, що Бахмут практично оточений. 3 березня був зруйнований ключовий міст, що з'єднував Бахмут із селом Хромове на його околиці. Це була життєво важлива артерія для евакуації цивільного населення і транспортування вантажів з Часового Яру. CNN повідомив, а солдати підтвердили, що міст був зруйнований внаслідок російської атаки. Деякі піхотинці розповіли Київ Індепендент, що вони можуть годинами чекати на обіцяну підмогу, але вона так і не приходить. Українські військовослужбовці також кажуть, що гостро відчувають нестачу важкої техніки.
На передовій. За винятком легких сил територіальної оборони, українська піхота згідно з військовою доктриною має бути механізованою. Солдати кажуть, що те, що на папері вважається механізованою піхотою, на практиці часто є просто піхотою. За їхніми словами, сили оборони України критично потребують БМП, оскільки їх дуже мало на фронті, а ті, що є, інтенсивно втрачаються у боях. Військовим ЗСУ на Бахмутському напрямку також гостро бракує боєприпасів. Ми отримуємо 10 снарядів на день, 120 міліметрових снарядів. Цього вистачає на одну хвилину роботи, розповідає Ілля, мінометник з військової частини 3017 Національної гвардії України. Самі міномети датовані 1938-1943 роками, і влучити з них у щось – це диво. Але попри ці всі труднощі, українським мінометам все ж вдається влучати в ціль, каже він. Нам потрібні набої, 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 додає Ілля. Якщо ми будемо отримувати по 10 снарядів, Бахмут швидко опиниться в оточенні. Дехто каже, що дезорганізація виходить за рамки нестачі боєприпасів. Сергій каже, що логістика і зв'язок дуже поганої якості. Додає, що його батальйон не може ефективно використовувати свій безпілотник. Брак якісного комунікаційного обладнання та фахівців для його експлуатації призводять до дуже складних моментів, пояснює військовий. Багато солдатів кажуть, що у районі Бахмута бракує безпілотників і людей, які могли б використовувати їх належним чином, тому дрони часто губляться на додачу до того, що їх збивають російські засоби радіоелектронної протидії. За словами бійців, більшість бригади недостатньо підготовлені і не мають досвіду роботи в таких жорстких умовах, як у Бахмуті. Спершу солдатам обіцяють, що їх не відправлять на нуль, а спочатку на другу, третю лінію. Але зрештою людей вночі привозять у місце, якого вони ніколи не бачили, а вранці починається бій. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.